Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням звільнення з військової служби. При цьому з'явились нові підстави для звільнення з військової служби. Ми не будемо зараз говорити про сімейні підстави, а однак поговоримо про інші підстави, які, ну, набирають, так мовити, обертів, і військовослужбовці з цих підстав саме і звертаються. Всі посилання на нормативні акти я дам у себе в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь там на YouTube, TikTok. Я думаю, що ви отримаєте тут дуже багато цінної і цікавої інформації для себе, щоб знати, як захищати свої права. А також підпишіться на телеграм-канал, посилання буде під відео в YouTube і в шапці TikTok. Відео буде коротким. Одна з підстав, яка з'явилась після от цих змін, глобальних таких змін до законодавства про мобілізацію і військову підготовку, з'явилась для тих осіб, які укладають контракт. Тобто в статті двадцять шість є, вона ділиться там на пункту там, ті, хто за мобілізацію, ті, хто контракти уклали, там, професійні військові і так далі, і так далі, і так далі. І кожен з підпунктів цих, там, по-моєму, шість підпунктів, розподіляється там під час дії підстави для звільнення воєнного стану, під час там особливого періоду і під час мобілізації воєнного стану. Так от, були внесені відповідні зміни, ну ми не говоримо, знову ж таки, ми не говоримо про сімейні обставини. Це, я думаю, я зроблю окреме відео, ну і знову ж таки, коли буде практика, тому що практики ще нема. І з цього приводу також, я думаю, що ми зробимо практику. Просто зараз почали звертатись дуже багато військових з цього питання, і фактично, от, я так розумію, вони потребують цього роз'яснення, тому це більше для тих, хто зараз проходить службу, яким чином звільнитись з військової служби на цій підставі. І так, от пункт п'ятий, вірніше частина, можна говорити, п'ята, статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, посилання дам у себе в Телеграмі, в ньому є підпункт Ж, який саме відноситься, час, там, частина третя цієї статті, під час проведення мобілізації та дії воєнного стану. І от в цьому підпункті Ж прямо зазначено, що особи можуть бути звільнені, підстава для звільнення, у зв'язку з закінченням строку служби, в лапках, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу, у разі закінчення строку контракту, укладеного під час дії воєнного стану. Тобто ті особи, які уклали контракт під час дії воєнного стану і строк дії їх контракту закінчився, на сьогоднішній день мають безумовне право, відповідно до змін до закону, на звільнення. Що для цього потрібно? Вам потрібно подати відповідний рапорт з проханням, відповідно до от цього пункту Ж, частини третьої пункту п'ять статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу звільнитись з військової служби у зв'язку з тим, що строк дії контракту ваш закінчився і ви не маєте бажання щодо продовження контракту. Таким чином вас можуть звільнити. Але і вас зобов'язані звільнити, вас зобов'язані направити на В Л К і після цього звільнити. Ви можете також попросити направити на В Л К і звільнитись, можете про В Л К нічого не просити. Тобто все, що вам потрібно, це закінчення строку дії контракту і ваш рапорт. Все. Єдине питання в тому, що після звільнення жодних норм, що вас не можуть мобілізувати повторно, якщо у вас немає підстав, немає. Звичайно, є певні там такі усні домовленості, якісь там правила свої, що там десь півроку вас чіпати не будуть, щоб ви прийшли, так мовити, в себе. А потім почнеться все заново. Тобто саме звільнення з військової служби вас в подальшому не звільняє від мобілізації. Ви повинні на це також врахувати. Тобто, якщо ви зараз служите в більш-менш нормальних частинах е- і маєте це можливість робити, то, звичайно, може варто і залишитись. Ну і окремо для жінок хочу сказати, що якщо у вас, тому що саме за цим пунктом звертається дуже багато жінок, на сьогоднішній день, відповідно до закону про військову службу і військовий обов'язок, там стаття тридцять сьома, вас можуть, і яка від, там пересилає до іншої статті, там, по-моєму, частина друга статті тридцять сьомої, вас під час дії воєнного стану, навіть якщо ви військовозобов'язані, можуть мобілізувати виключно тільки за вашою згодою. Ви також повинні це врахувати. Тобто для жінок, звичайно, це є підставою для звільнення з військової служби. Для чоловіків так, це є підставою. Єдине питання в тому, що вас можуть відразу ж мобілізувати. Думаю, що відразу це не буде, вам дадуть трохи відпочити, но якщо у вас не буде підстав для відстрочки від мобілізації, там навчання, батьки, дружина інвалід, діти, ну це ті самі підстави, як і інші підстави для звільнення з військової служби. Значно вони трошки простіші, але вони також повинні бути у вас для того, щоб ви мали можливість звільнитись. Крім того, що стосується вашого виїзду за кордон, на жаль, ну, об'єктивно, на сьогоднішній день закони і Конституція не виконуються. У нас не існує заборони виїзду за кордон, і навіть якщо ви звільнили з військової служби і не маєте там відстрочки, і не маєте якихось підстав для виїзду за кордон там, з тими ж дітьми-інвалідами, батьками-інвалідами, то об'єктивно вас навряд чи випустять. Хоча треба спробувати, якщо ви хочете це зробити.
Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога там, в складанні документів, звертайтесь, будемо допомагати. Ну і головне знати свої права, ну і розуміти наслідки їх використання. Також всіх прошу, хто дивиться, все ж таки поширити це відео, поставити вподобайки, щоб люди знали про свої права і мали можливість їх використовувати. Однак, знову ж таки наполягаю і закликаю вас для того, щоб знали їх наслідки щодо подальших відстрочок і подальших ваших можливостей. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти своїм трудом, знаннями, всім, чим тільки можливо. Тому що від цього всього залежить наше все існування, все наше існування всієї нашої нації, українців, і існування України як незалежної суверенної країни. Підписуйтесь, поширюйте і боремось, і допомагайте. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!